Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке питання. Місто Сєвєродонецьк, що заважає від, звільнити від росіян Сєвєродонецьк? Як саме буде проводитися деокупація, чи є загроза для цивільних людей? Так, звільняють Сєвєродонецьк. Дуже гарні карти. Рашисти причому будуть тікати. От, в них завершається війна. Їм дають накази виходити, тікати з Сєвєродонецька. Причому вони тікають чомусь до води, до річки. По яких-то тропах вони будуть рухатись, понад водою чи по річці. В них там вихід до їхньої землі буде, додому. Так, і Сєвєродонецьк деокупований. Це не будуть бої в Сєвєродонецьку, це буде мирно. Скажіть, чи є загроза загибелі жителів Сєвєродонецька серед цивільних людей? Чи є загроза для їхнього життя під час деокупації? Ну, тут немає, немає такої загрози, у людей піднесений настрій. Люди більше е, так відчувають радість. От. Скажіть, які плани у рашистів щодо Сєвєродонецька? Чи планують рашисти чинити якісь опір, злочини? Грабують Сєвєродонецьк, колаборанти. Є загроза, що росіяни можуть мінувати в Сєвєродонецьку от якусь річку, напевно, ну, якусь територію. От, залишать вони всю техніку, зброю, будуть уходити дуже швидко, в них не буде часу. Так, чи коли саме деокупують Сєвєродонецьк? Чи буде звільнено Сєвєродонецьк до кінця серпня?
Так, буде звільнятися. <clears throat> Кінець серпня має звільнитися Сєвєродонецьк. Дуже гарні карти. І тут швидкий рух військових України. Вони будуть швидко рухатись. Заперечую весь негатив. Забираю. Заперечую повністю весь негатив. Забираю. Немає більше жодних перешкод, які б заважали звільнити Сєвєродонецьк від росіян. Буде так. Заперечую повністю, заперечую, всі плани рашистські руйную. Більше не можуть вони грабувати, катувати, чіплятися до людей. Заперечую повністю весь негатив. Заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, звільнити Сєвєродонецьк без втрат для цивільних, без втрат для військових України. Буде так, перекриваю. Більше нема жодної перешкоди, яка б заважала деокупувати Сєвєродонецьк. Буде так. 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 Всі, хто тримав, окупував Сєвєродонецьк, будуть покарані, буде так. Заперечую весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, там багато тіл буде знайдено. Дуже сильно, так. Страждали люди. Угу. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, звільнити Сєвєродонецьк від рашистів. Відкрити всі шляхи дороги. Більше нема нічого, щоб заважало звільнити Сєвєродонецьк від росіян. Відкрити всі дороги і шляхи надходження зброї для військових України, літаків еф шістнадцять і всієї необхідної зброї якомога швидше надходить до наших військових для звільнення Сєвєродонецька. Більше нема жодної перешкоди. І прошу вищі сили зламати всі рашистські плани, всі їхні накази більше не виконуються. Люди більше не йдуть воювати в Росії, відмовляються, повністю припиняється мобілізація. Буде так. Перекриваю.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть очистити Сєвєродонецьк від росіян і звільнити повністю Сєвєродонецьк. І знищити всіх, хто катував, вбивав, знущався з українців. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи і дороги на звільнення Сєвєродонецька від російської окупації. Буде так. Да буде все сказане, здійснено, і так буде. Допоможіть нам, будь ласка, вищі сили, врятуйте нас. Дякую за увагу.